В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Президент Зеленський відвідав Авдіївку. Там провів нараду, обговорив оборонну ситуацію та потреби. Президент побував на передових позиціях, відзначив воїнів державними нагородами. Крім того, поспілкувався з солдатами, які проходять лікування на Донеччині. Місце, з якого Зеленський записав відеозвернення, лише в двох кілометрах від найгарячішої на сьогоднішній день ділянки фронту. Росія здійснила масовий ракетний обстріл України. Під ударами опинилися Київ, Львів, Дніпро, Одеса, Харків та Запоріжжя. За даними Ем Ве Ес, загинули щонайменше тридцять людей. Понад сто шістдесят отримали поранення. У Києві повітряну тривогу оголошували чотири рази і загалом вона тривала майже шість годин. У Подільському районі сталася пожежа на великому складі. У Святошинському горів будинок і три автомобілі. У Дарницькому районі були пошкоджені багатоповерховий і приватний будинки. У Шевченківському палав недобудований бізнес-центр та була пошкоджена будівля станції метро Лук'янівська. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний повідомив, що загалом росіяни застосували сто п'ятдесят вісім засобів нападу, ракети різних типів та ударні безпілотники. Українські сили Пе Пе О знищили двадцять сім шахедів і вісімдесят сім крилатих ракет. Із яким настроєм сьогодні прокинулися кияни, питали наші журналісти.
Нічого, звичайний ранок. Я, я не реагую на це. Я з Луганської області, я не реагую на такі речі.
О третій прокинувся, бачу повідомлення, що можемо очікувати якісь не дуже гарні новини. Підготувалися, дочекалися, спустилися до бомбосховища і перечекали цей час.
А зранку теж були в бомбосховищі?
Так, звісно.
Проснулась в сім утра від цього. А, звуки такі були страшні. І зараз до сих пор в шоці. Дивлюсь новини, і вся Україна в такому стані, як ми зараз.
У нас якось, слава Богу, не дуже було чутно. Я там на Борщагівці живу.
В укриття не спускалися?
Чесно? Ні.
Проснулась, взрывы. Мы под Киевом были. Ну как, невестка звонит, чтоб малого убрали от окна. Она на работе была. Ну как, тяжело пережили, конечно. Потом на работу все равно поехали.
Сьогодні я прямо от коли проснулася, я застала момент, коли ракета летіла, виходить, паралельно до будинку. Я просто бачила, як вона пролетіла, і я така поняла, йду.
От.
І спустились в укриття.
Так.
Ранок пережили нормально в цілому. Ну, на- налякалася більш за все собачка наша. А так ми всі при- приучені вже, пішли до ванної, сіли і чекали, коли все скінчиться. Ну, отак от.
А сильні вибухи чули?
Е, чули сильні, всі, е, звісно, були трохи на стресі. Але, в принципі, ну, в мене чоловік, він полюбляє піти подивитися, що там.
Ну, чула П В О, потужні вибухи, все-все.
А як відреагували?
Нічого, нормально, звикла.
Я вперше приїхала в Київ, будучи в Польщі. І для мене це було дуже жахливо, коли я почула вибухи, коли я почула це все, мені, мені здавалося, що це ніби не, не в нас в Україні це відбувається.
Унаслідок російського обстрілу дві громади Київської області залишалися без світла. Як повідомили в Міністерстві енергетики, уламки збитих повітряних цілей пошкодили електромережі. вісімсот сорок три абоненти мусили обходитися без електрики. У Київській міській військовій адміністрації відзвітували, у самій столиці надзвичайних ситуацій в енергосистемі вдалося уникнути. Системи працюють у штатному режимі, електроенергія надходить у всі райони міста. Росіяни платитимуть за свої злочини не лише на полі бою, але й грошима. Державне бюро розслідувань та Офіс Генерального прокурора передали Агентству з розшуку та менеджменту активів російські активи на одинадцять із половиною мільярдів гривень. Серед найдорожчих Т Р Ц Ocean Plaza та пакет акцій в першому інвестиційному банку. У Д Б Р наголошують, що це лише частина конфіскованого майна, загальна вартість якого може сягати сотень мільярдів гривень. Лише протягом останнього року у власність України передали енергетичні підприємства, нерухомість, транспортні засоби та інше майно, що належало росіянам. Робота з виявлення інших активів триває, кажуть у Д Б Р. Ще два відбудованих мости планують відкрити на Київщині до кінця року. Про це повідомляє обласна адміністрація. Це переправи через річку Недра на дорогах біля села Перемога та під Березанню. Вони були пошкоджені під час бойових дій навесні дві тисячі двадцять другого. Відбудова тривала майже рік. Усього від початку відновлювальних робіт в області відремонтували понад п'ятнадцять тисяч об'єктів, зокрема житло та інфраструктуру. Замість історії – офіси. Депутати Київради на засіданні комісії з питань архітектури, містопланування та земельних відносин підтримали рішення про продаж ділянки на вулиці Прорізній. Нині на ній пам'ятка архітектури флігель садиби Грубера, побудований у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Натомість має з'явитися офісний центр із магазинами, рестораном і підземною автостоянкою. Тепер це питання винесуть на сесію Київради.
А от будинок Семена Замкова на вулиці Івана Франка почали змінювати і без рішення Київради. На будівлі, яку звели сто двадцять п'ять років тому, з'явилися металеві опори. Зазвичай такі використовують, щоб надбудувати додаткові поверхи. Очевидці зазначають, у двір завезли будівельні матеріали. Знищення пам'ятки триває вже місяць. На початку грудня активісти зафіксували, як у будинку Замкова знімали оригінальне перекриття кінця дев'ятнадцятого століття. За поїздку на Київській міській кільцевій електричці можна платити вдвічі менше. Щоби скористатися пропозицією, треба користуватися застосунком «Київ цифровий» і мати картку «Віза». Акція поширюється лише на одноразові ку ар-квитки. Діятиме вона до кінця наступного місяця. Зауважимо, дійсний ку ар-квиток на електричку лише в день придбання. Уже майже двадцять років приватний музей сучасного мистецтва в Києві відкритий для відвідувачів із усього світу. Його колекція – одна з найбільш повних та репрезентативних зібрань українського живопису, графіки, скульптури та декоративно-ужиткового мистецтва двадцятого-двадцять першого століть, іконопису шістнадцятого-вісімнадцятого століть. Фундатору першого приватного музею сучасного мистецтва Сергію Цюбку вдалося зберегти ті цінні експонати, які могли зникнути назавжди. Нині в столиці відкривається музейна резиденція. Цей простір покликаний відновити активну виставкову роботу в традиційному форматі. Сергій Цюбко зазначає, музейна резиденція – це можливість залучити в свій обрій і тих, хто надихається художньою творчістю, для кого нова локація – це додаткове джерело не лише естетичного наповнення, а й місце творчого спілкування, дискурсу фахового та професійного. Посилено нестимуть службу на зимові свята й рятувальники. У новорічну ніч на чергування їх виведуть аж дев'ятсот двадцять. Надзвичайники запевняють, готові реагувати на будь-які позаштатні ситуації. І це не лише ймовірні погодні вибрики, а й загрози з боку країни-терористки. А щоб реагування на можливі події максимально швидко, ще понад півтисячі надзвичайників будуть у резерві. Київський зоопарк запрошує жителів і гостей столиці на захопливі показові годування драконів. Мова йде про василісків, експозицію з якими відкрили цього тижня. За легендою, їхніми предками були дракони. Побачити, як харчується символ наступного року, можна буде щодня о тринадцятій до сьомого січня. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News, підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.